двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з розвитку мови, художня література. Тема заняття – читання казки Андрія М'ястківського «Метелик та пушинка». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, мій рідний садочку! Доброго ранку всім миру й тепла! Спав метелик і раптом прокинувся. Більше спати не захотів. Ворухнувся, потягнувся, змайорів і вгору полетів. Сонце вранці лише прокинеться, метелик знову кружляє і в'ється. Казка Андрія М'яткі-, М'ястківського «Метелик та пушинка». Зустрілися в небі двоє. В одного крильця виразні, квітчасті, наче шовком вишиті, в другого не крильця, а наче прозорі волосинки. Що ти таке? Питає те, що з квітчастими крильцями. Я пушинка, а ти що? Я метелик. Куди ти летиш, пушинко? В небо. Навіщо воно тобі? З нього високо всю землю видно. То й хочу побачити, де я стоятиму, яке поле прикрашатиму. Ти стоятимеш, прикрашатимеш? А вже ж, і зеленітиму. Ти ж така манюня, аж смішно. Пролетиш трішки та й щезнеш. Зовсім не стане тебе, наче й не було ніколи. А ти будеш довго? Звісно, буду. Я метелик. Бачиш, які в мене крила, які лапки, вусики, хоботок, як я гарно літаю. А я? Ти непомітна і своїми волосинками не махаєш, а ще кажеш, стоятиму, зеленітиме. Мені мама розказувала. Яка мама? Хіба в тебе може бути мама? Мама є у всіх. А де ж твоя? Он стоїть при дорозі, висока, кучерява. Як її звати? Мама. А ще як? Тополя. В неї теж є мама? Є. А як звати її маму? Земля. А ще як? Україна.
Метелик звернув праворуч, ліворуч, злетів угору, торкнувся вишитим крильцем синього неба, звисока глянув на ледь помітну пушинку, що поволі лета, летіла над землею, і подумав: пушинка, ніщо, а ще вихваляється, зеленітиме, високу тополю матір'ю називає. Метелик гордо розправив крильця і полетів над полем. Шукав пушинку, але ніде її не побачив. Опустився на землю, сів на, на квітку погрітися проти сонечка і почав розповідати квіточці про пушинку, яку зустрів у небі. Нікчемна, непомітна, а хвалилася, що вона донька високої тополі, і ніде вже її нема, зникла, щезла. Ні, розмальований метелику. Чому ж це ні? А де ж вона? Покажи. Ось, біля мене, жива зелена гілочка із землі пробивається. Це вона. Політавши небом, знайшла собі місце, припала до вологої землі і зростає тополинкою. Глянувши на зелену рослинку, метелик посмутнів від заздрості, спохмурнів і почали линяти квіти на його крильцях. А молоденька тополинка потяглася до сонечка. Діти, скажіть мені, будь ласка, хто був у небі? Правильно, мої любі, це пушинка та метелик. А куди збиралася пушинка? Пушинка зібралася в небо подивитись, де вона буде стоятиме. А чиєю дитинкою виявилася пушинка? Молодці, вона виявилася дитинкою тополі. А про що подумав метелик? Метелик подумав, що пушинка вихваляється. А чи зникла пушинка? Правильно, пушинка не зникла, вона перетворилася на красиве дерево, тополю. А скажіть мені, будь ласка, чого вчить ця казка? Правильно, ніколи не можна вихвалятися і вважати себе кращим, ніж хтось. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей, малята!